Я беру лише ту насадку, нічого іншого не беру, впевнений, що я неї зловлю. Але сьогодні настільки день підозрілий був для мене. Ці дощі десь раз починались, кінчались. Я вирішив навіть трішки перестрахуватися. Дивіться, що в мене є. Сьогодні в мене є навіть черв'як. Я його ще не закидав, але в принципі зараз можна поставити черв'ячка на одну вудочку заради експерименту. Провірити, чи хтось клюнеть. Поверху пливає дуже багато ось такого карасика, просто кипить. Зараз він може в нас просто клювати і не дасть нам нічого нормального зловити. А може нам повезе, ми доловимо ще якогось карасика на сковорідку. Як ви на це дивитесь? Заради так, контенту. Спробувати закинути одну вудочку на черв'ячок. З картоплею ми розібралися, в принципі. Місію виконали, дві рибини я взяв. Одну вудку залишив.